Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття з грамоти. І для того, щоб воно пройшло гарненько і весело, пропоную вам спочатку пограти в гру, яка називається "Склади риму". Роздивіться мої малюнки. Що на них намальовано? Кішка, мишка, кришка. Друге — лисичка, клубничка, сестричка. Далі гілка, бджілка, тарілка, коса, оса, роса, листочок, колобочок, молоточок, грибок, пеньок, клубок. А цю риму придумаєте, тобто закінчите самі. Дуб, куб. А третє слово, подумайте, яким воно буде. Рими нужні для того, щоб складати вірші. Ще одне завдання нам приніс Буратино. Подивіться, будь ласка, він йшов сьогодні до школи і загубив свій букварик. З нього повипадали літери і розсипалися на підлозі. Допоможіть моєму Буратині зібрати приголосні в голубий кошик, а голосні в червоний. Діти, а зараз подивіться на мої малюнки, що тут зображено. Травичка, тюльпан, тризуб, трамвай, торт, тин. Як ви гадаєте, що об'єднує всі ці слова? Так, це звук Т, який стоїть першим в цих словах. Давайте роздивимось. Звук Т означає літера Т. Ось вона яка. Букву Т сьогодні разом вивчимо ми залюбки, навчимось її писати, запам'ятаємо назавжди. А щоб краще запам'ятати, яка ж наша буква Т, давайте подивимось, на що вона схожа. Вона схожа на димоход, на молоточок, на гвіздочок, на топор. Ось така наша літера Т. Давайте разом з вами почитаємо склади, бо ми вже знаємо багато голосних, ми з вами вивчали. Та, то, ту, ті, ти. Молодці, діти. Давайте ще один раз. Та, то, ту, ті, ти. А домашнім завданням буде для вас роздивитися цей малюнок і разом з батьками скласти склади зі звуком Т Прочитати їх і прочитати, що написано на цій картинці знизу. Можна розібрати ці слова на голосні та приголосні та поділити на склади. Зараз ми з вами ще розгадаємо ребус, який нам пропонує Буратіно. Подивіться, на ньому намальован міст. Але якщо додати до слова "міст" звук О, то получиться зовсім інше слово місто. Тобто ми живемо з вами в місті Харків, великому та красивому. Цього хлопчика в нас зовуть Тарас. Кожна літера відповідає малюнку. Але якийсь тут малюнок зовсім не відповідає літері. Роздивіться, будь ласка, малюнки та літери і скажіть, що треба замінити на цих картинках, бо один малюнок зовсім не такий, як потрібно. До побачення!